А я хочу іще трошечки поговорити, власне, про мальчика в танке.
Мы долго думали, чем же мы сможем порадовать этих юных защитников. И, возможно, выбор локации вас немного удивит, но поверьте, увидев эмоции ребят, вы точно поймете, что мы все сделали правильно. А отправились мальчишки туда вместе с известным телеведущим, который отменил свои планы на целый день ради такого приключения.
Ну, як він відмінив свої плани на цілий день? Він працює, у нього немає планів, у нього є замовник, який змушує його працювати, і це Діма Хрустальов. І я хочу просто нагадати свій ретро-спогад про Діму Хрустальова, який я вам розповідала декілька років тому, не зле згадати. Це якраз моє, ну, студентство, коли я дивилася КВН, і коли мені здавалося, що ці жарти смішні. Зараз я послухала з реальності 23-го року і розумію, що це, друзі, йобана пізда.
Добрый вечер. Буду краток. Большая семерка, узнав о реальном ядерном потенциале России, согласилась стать маленькой шестеркой.
Як ви бачите, всі згадки про ядерну війну у росіян викликають величезний захват. Головне, яким чином це подати, з якими асоціаціями це буде у них згадуватися. Ну і знову ж таки, якщо ти багато разів реготав над жартами про ядерну війну, то, звичайно, твоєю стандартною реакцією «давайте уже ядерную бомбу на этих укров, они задолбали». Так от, дуже довго гумор я сприймала як абсолютно безневинний продукт, який просто мене веселить. Натомість через цей безневинний продукт і в мою голову теж напхали дуже багато хріні. Ну, зокрема, оцього Мітю Хрустальова я сприймала як просто нормального коміка довгий час, але, як виявляється, він халуй, причому на опиті.
И вообще, ситуация вокруг России и Большой Семерки напоминает мне сказку «Волк и семеро козлят». Причем козлят – это глагол.
Як ви розумієте, чому у всіх така прекрасна істерика в залі відбувається? Тому що вони приєднуються до цього жарту і відчувають своє величие. Тому що створення оцього величезного міфу про те, що Росія пуп землі, а насправді цьому нам треба повчитися у Росії, І нам треба нарешті визначати себе як пуп землі для себе, забувши про свою меншовартість, і в чомусь тут є хороший привід повчитися у них. Хоча, звичайно, це все прогресувало в абсолютно демонічне психічне захворювання. Але що ми бачимо через такі жарти, коли виходить Путін, типа виходить, і говорить такі принизливі жарти, спрямовані проти маленької шестерки, проти семеро козлят, козлята – це глагол. Ти приєднуєшся до свого великого лідера і розумієш, що порівняно з цими ницими і міхрютками державами, Росія на самом деле показує, що таке величие. Вони в захваті, вони хавають себе от і до. І я дивилася цей номер, який колись мені здавався смішним, і більше того, я його пам'ятаю, тому що я записала його на відеокасету і передивлялася його на відеокасету і жахнулася від того, що я побачила, тому що далі був жарт, який, якби він був стосовно України, мене б не відтригерив. Точніше, він би мене б відтригерив зараз, а тоді він би мене не відтригерив. І стосовно Латвії він мене теж навіть трошечки не пошкрябав. Хоча це жах.
И еще. И еще. Латыши, помните. С нашим языком покончат, за ваш возьмутся.
Як ви розумієте, це все відбувається насправді десь в Латвії, на якомусь із курортів. І мова йде про те, що Латвія повертає собі латиську мову для того, щоб спілкуватися рідною. Що просувають у КВН, як ви бачите, знову ж таки, зневажливе ставлення до тих, хто хоче говорити своєю мовою, і обіцянку того, що якщо ви зітрете російську, то далі зітруть вас. Це підміна понять. Ну, як ви розумієте, граються просто з головами тих, кого до того намагалися поневолити, але не вдалося. Ось така от історія про КВН. І, як ви бачите, гравець ринку, що тоді працював на промивання мізків, що зараз працює на промивання мізків. Ну, просто це все стає більш і більш сатанинським і демонічним. Міті вже не можна зображувати Путіна. Ну, то, по-перше, тому що різниця між ними <laughs> все більше і більш різна. Міті треба теж колоти уколи красоти, щоб виглядати як бурят. І Путіна взагалі зараз не прийнято в карикатурах показувати, тому йому дозволили їздити на танку і возити українських дітей. А ще Міті Хрустальову дозволяють сидіти в залі КВНу і ржати над такими смішними жартами, як...
Что снесут первым? Башню Трампа или Капитолий Байдена?
Ви побачили, як Міті весело, що снесут первым, башту Обамы или Капитолий Байдена, га-га-га-га. Ну, одним словом, КВН, і я робила про це етер, «Зоряні війни», якийсь там про гумор. От якраз оцей, який я цитую зараз, якраз він нагадував вам про якісь зразки КВН і того, як КВН промивав українцям мізки. А я вам просто хочу ще нагадати два приклади, раз ми вже говоримо про культурний продукт, тому що це культурний продукт, це гумор. Гумор – це культурний продукт, який відображає те, що є смішним і що не викликає ніяких запитань у всього населення з приводу адекватності його. І це ж у нас має прояв через жарти 95-го кварталу, через жарти дізель-шоу. У нас вся ця віддишка русского мира залишається, відрижка русского мира залишається в наших гумористичних продуктах, які побудовані не на тому, щоб іронізувати над собою, а на тому, щоб висміювати слабких. І от, ну, як це виглядало в КВН 15 років тому.
На русском или на украинском?
На русском.
Президент поменялся, по-человечески заговорили, да?
Можно, да.
По-человечески можна говорити, президент вже помінявся, і мова, ну, постійно звучить питання української мови в КВН. Немає випусків КВН, мені здається, в яких немає цієї згадки про смішних хохлов і про їх хохляцький язик.
Дякую, дякую. Или вам удобнее, если я буду говорить на русском? Просто мне удобней.
Ой, так все смішно, так все смішно. Зрештою, зараз КВН їздить з гастролями по окупованих територіях. Наприклад, навіть сина Маслякова відправили в Маріуполь. Їх всіх, як у заслання, відправляють по гарячих точках для того, щоб вони показували єдинення. Вони їздять, натягують посмішку і розповідають, як це всіх об'єднує.
КВН всегда объединял страну, поэтому мы сюда и приехали. Самое главное, что, наверное, мы вынесли из этой поездки, что все-таки есть надежда на лучшее. Жители реагировали хорошо, дети вообще потрясающие.
І тут діти, ви розумієте, і тут діти. І жителі хорошо, і діти вообще потрясаючі. І навіщо тобі стільки грошей, які твій тато заробив, і ти за ним далі продовжуєш заробляти в цій махіні, якщо у тебе немає свобод, якщо тобі треба служити геноцидальному режиму, якщо ти приїжджаєш на місце де десятки тисяч вбитих було, і імітує, що всі щасливі, особливо діти. Це російська культура. Це був короткий випуск про те, чим є російська культура, і про те, що я рекомендую вам нагадувати європейцям, які так захоплюються, ну, взагалі іноземцям, які так захоплюються європейською російською культурою, про те, що сучасної російської культури немає. А те, що є, це отаке.
Скоро наступит лето, и на пляжах станет тесно.
Ведь на российском юге очень мало места, места.
Хоть и страна большая, но моря не хватает. И мы нашли решение. Просто вернули полуостров. Хватит!
Ось такі у мене були сьогодні два етери. Короткі замальовки реальності, яка нас всіх оточує, для того, щоб пам'ятати, а що було в цей відрізок часу. Дуже цікаво, по-перше, аналізувати те, що відбувається, по-друге, потім до нього завжди можна повернутися і взяти як зразок. А я вам дуже-дуже дякую за те, що були сьогодні зі мною, як на одному етері, так і на цьому. Час від часу буду тут робити якісь викладки з приводу хороших рагулів, те, що привертає мою увагу, для того, щоб воно просто було зафіксовано, для того, щоб пам'ятати, що це було. А я це роблю, бо якісь фрагменти не хочеться втрачати. Насправді, я от зараз намагаюся якось знову вчергове підійти до того, щоб впорядкувати всі свої архіви. А архівів дуже багато, бо кожен рік я випускаю, ну, мінімум, ну, за минулий рік у мене було мінімум 150 випусків, тобто, а до кожного випуску я готую дуже багато відеоматеріалів, дуже багато якихось історій, які там просто в підготовці йдуть, але не виходять і так далі. І матеріалу дуже багато насправді. І якщо мене запитати, коли у мене щось було чи не було, я не можу це згадати, тільки я можу пошукати за якимось словом і знайти там відео, і тільки таким чином відтворити собі, о, я про це робила, і це. Я багато етерів, я вже навіть не згадаю, про що я їх робила, якщо тільки не передивлюся верстку і така, о, тут про це було, а про це було. Але сьогодні мені от в ефірі про Такера Карлсона вдалося якось зробити тяглість між тим, що я вам уже розповідала, і тим, що відбувається в даний момент. І це насправді, знову ж таки, зарубки, які я залишаю для того, щоб до них повертатися і бачити шлях, який ми проходимо. Тому що, знаєте, як от в тій казці, коли батьки відводили дітей в ліс, щоб залишити їх, а вони кидали камінці по дорозі для того, щоб потім за цими камінцями повернутися і прослідкувати свій шлях додому. Але у мене шлях не про шлях додому, а про шлях в здорову реальність, до якої ми йдемо, над якою ми працюємо, шлях до еволюції. І, власне, тут я роблю якісь такі зарубки для того, щоб, по-перше, бачити, через що ми проходили, через які досвіди. І деякі досвіди зараз дуже дивно бачити з огляду на час, тому що те, що було нормальним, ті висловлювання, які толерувалися суспільством, зараз все менше нам толеруються, а деякі звучать абсолютною дикухою, хоча 3 роки тому треба було пояснювати, а що з цим не так. Зараз не треба вже пояснювати, і ти такий думаєш: боже, а я про це робила етер як про щось, що мені треба було пояснити, і я ще не могла добрати слів, щоб сказати, а що тут не так, тому що важко було щось сформулювати, бо формулювання у нас не знаходилося. І насправді це дуже класний спосіб дивитися назад, рефлексувати, як було, бачити, куди ми вже прийшли. І от ви знаєте, от бачите, рефлексія, де був Мітя Хрустальов у нульових, де Мітя Хрустальов зараз, і якого рівня це деградація. З іншого боку, ви бачите мій <laughs> еволюційний розвиток, як я сприймала той контент тоді і як я розумію його зараз. І, звичайно, хотілося б, щоб не було того моменту тоді. Мені хотілося б, щоб я була не така загрожена всім цим інформаційним впливом, але так бути не може. Як і не може бути того, що весь світ раптом розуміє, яка Росія клоака і наскільки складну війну ми з ними ведемо вже понад 300 років. Це неможливо, але трохи-потроху ландшафт змінюється, і я найближчим часом зроблю якийсь етер з приводу ресурсів, які можна використовувати для вас, або на які можна посилатися, якщо ви хочете дати іноземцям почитати щось про Україну і щось коротке. І також попрацюю все-таки над тим продуктом, над тим проєктом розповідати про Україну і розповідати про Росію так, як я це бачу, тому що дуже багато проєктів, які мені от ніби подобаються, але я потім заходжу, ну вони дуже громісткі, а мені хочеться придумати якусь таку штуку, щоб це було не громістко, дуже легко і дуже просто будь-який приклад можна було б висмикнути. Або про дітей, або про це відсутність культури, про те, який жахливий кінематограф. І щоб це було на одному прикладі і зразу було видно, щоб це була фотографія і зразу було понятно, чому з цим не хочеш мати справу. Будемо в цей бік працювати. Я дуже дякую, що ви були зі мною. Маю надію, що ви не дуже втомилися, я вас не дуже навантажила. Але якщо не були на Рагулівні, йдіть на Рагулівну, подивіться мій етер про Такера Карлсона і Пірса Моргана, і що я з того приводу думаю. Або якщо ви щось не бачили з минулого тижня, йдіть подивіться, я там про Пантелеймона Куліша і Чорну Раду зробила анонс на читанці, але на півгодини є що подивитися. Також я вчора, минулого тижня зробила два взагалі етери на читанці і один етер на рагулях. Слідкуйте за ними. І слідкуйте і за хорошими рагулями, і матерівна, зрештою, скоро-скоро теж вийде. Є про що поговорити. Тож дякую за те, що зі мною.
Підписуйтесь, додавайтеся до спонсорства або просто поширюйте мій контент, коментуйте, будьте активними, ставте лайки, ставте нагадалочки, тому що це дуже впливає дійсно і дуже допомагає мені бути ефективнішою в моїй роботі, тому що чим більше людей мене почує, тим я ефективніша. А ось дякую вам і залишаю вас ще з одним ретро-відео, в якому я висловлююся з приводу гумору. Ну і це та думка, яку теж хочеться повторити. Для цього кажу цьомки-бомки, дякую, що були зі мною. Добраніч. Слава Україні, ми переможемо. І героям слава, звичайно. Гумор, по-перше, легалізовує будь-які злочини, робить їх не злочинами, легалізовує будь-яку реальність в головах обивателя. Більше того, за допомогою гумора так же само легалізуються будь-які погрози. Якщо ви думаєте, що найбільше до легалізації ядерного пепла і цієї культури погрози ядерною зброєю доклався Кісільов чи Соловйов, можу вам сказати ні. Насправді найбільше до ядерної культури доклався саме популярний продукт. Популярний продукт типу фільмів «Брат, Брат 2» або типу КВНу, який, знову ж таки, весело жартує про ядерну зброю. І більше того, я сьогодні не наводила і не хотіла вже наводити анекдот з боку Юрія Нікуліна, який для багатьох залишається добрим, веселим дедушкой-клоуном, который рассказывал хорошие анекдоты и снимался в старых хороших советских фильмах. Але один із анекдотів, який я знайшла для ілюстрації своїх ефірів, був присвячений якраз тому, що Росія і Америка одночасно запустили один в одного ядерні боєголовки. А потім сталося дещо таке цікаве, що російська ядерна боєголовка запропонувала американській побухати вместе перед смертью, і поки вони бухали, американську почала тошнить, і російська сказала: "Давай я тебя проведу домой". І таким чином, як ми бачимо, даже такий хороший і добрий дедушка Юрій Нікулін, який асоціюється у всіх з придуркуватими, абсолютно, як це сказати, безпечними, абсолютно безпечними, такі, які не несуть небезпеки, героями, такий просто алкаш, придурок, хороший чувак, з которым можна побухнуть. Він також легалізує ядерну війну для своєї аудиторії. Те ж саме відбувається через різні гумористичні продукти, в яких це звучить.